Щось дійсно відбувається. І страшний суд посередині нам говорить, що прийшов час, але вони ще трошки будуть притримувати цей час. Прийшов час для якогось рішення. І це рішення, я зараз до карти доставила колісничого, це війна, зброя. Рішення по поводу війни вони зараз приймають. Чи на користь це Україні? І що з цього ми получимо? Там начебто діляться на два фронти. Одні будуть тормозити і відкладувати, інші готові допомогти і дуже добре. Те, що, ну, наразі ми точно не дізнаємося, що там коїться. Бо дивіться, луна і п'ятерка мечів, там не зовсім чесна гра, можливо, навіть двойне дно йде якесь в цій ситуації, хтось воду мутить. Дійсно, у нас є союзники, які нам готові допомогти от на тій арені, так? І є ті, хто будуть заважати і е, тормозити процес. І зараз оця боротьба, але її підняли, е, у них прямо питання це підняти, що нам робити, тому що страшний суд з самого початку випав. Нащо? Я думаю, е, розворушити ворога. Це було на Росію е, тиск. Розворушити його і показати трошки зуби западні. Да? Це було, ну, це публічно вони нарочно це зробили. Добавити вогню, якби начебто. А по поводу взагалі Америки, ну я хочу сказати, як там не крути, а мені карти такі непогані випали. Начебто вони нам готові нас гарно підтримати. І дати нам якусь силу, і дати в наші руки гарну силу. А от це для Росії навіщо? Ну, це як тест був, тест для Росії. Тобто вони показали е, свої наміри, чіткі, чіткі наміри. Це тільки початок. Це тільки початок цьому всьому. По-перше, перша карта говорить мені, зразу закриває карти. Не лізь туди, куди тобі не треба, говорить. Але насправді я думаю, що можна просто промовчати в нашу користь. Трошки часу треба, трошки часу ще, але рішення непогане, і це, я ж кажу, це тільки початок. Нам от потроху будуть від, як, відв'язувати руки.
Дуже гарні карти, насправді. Хоча й говорять, що імператриця в нашу користь, для нашої захисту нашої землі. І щось, знаєте, буде, от це вони так публічно оголосили, а далі, можливо, буде проходити за спиною щось. І, можливо, у нас буде нечайно перелетіло, не знаю, можливо, так буде. Тому що дозвіл буде далі. Ну так, дивіться, яка перша карта. Немає варіантів. Тобто, начебто і є варіанти з ними домовлятись, але вже наскільки горшки побиті, що вже не зліпиш. Про домовленість зараз не йде річ. Да, як останній путь. Обстріли будуть, це вони тільки починають. Ну, а ну, що у них там зараз взагалі? Є ресурси. Ресурси до них прийдуть, підтримка якась до них може прийти. Це як пухлина, з якої ракова, з якою не домовишся, не можна сказати, я тебе не буду вирізати, а ти не рости, не з'їдай мене. От так з Росією. Вони будуть давити і до тих пір, поки ми їм не пода-, не надаємо по зубам. От і все. Ну, неможливо не домовитись, нічого. До, що треба, що треба, щоб трапилось, щоб у них... Ага. Дивіться, знаєте що? У них в самих, в самої Росії можуть піти, це, можливо, фінансова якась криза. От це треба, щоб росіяни зовсім голодні стали, да? Їх тільки до них дойде, коли вже зовсім голоду нема. От війна ця вся, от, люди ці всі пруть до нас, пруть, ну не люди, не, вибачте. А з тих пір, поки в них в, в їхній країні, а в них буде це. двадцять п'ятий рік, я думаю, в них, ну не голод, але в них зовсім буде тяжко. І от це дасть нам м, силу виграти. Тобто їхня біда і дасть нам перемогу. Тобто союзники, війна, е, це все буде йти до тих пір, поки у них в країні зовсім тяжко не буде. А в них буде тяжко. В них буде дуже тяжко. Хай так буде. Китай, до речі, вони і ваші, не то, що і ваші, і наші, вони можуть обіцяти, вони все-все роблять сугубо в своїх інтересах, тільки в своїх інтересах. Але з Китаєм начебто може зірватися у них, ну, зірветься. Може, Китай їм щось такі умови виставить, дуже не, негарні для Росії. Бо начебто у них з Китаєм може зірватися. Угу. Зірватися. А взагалі Китай їм допоможе?
Ну так, я кажу, що щось начебто як зірветься. Тобто вони домовляться, а далі воно зависне в воздухі. А ну хто ще їм може допомогти? Бо це їм дійсно йде допомога. Ну це не Китай. Тому що з Китаєм щось вони не домовляться. Іран. Ну, так собі. Теж у них Північна Корея. Північна Корея краще, ніж Іран. У Ірана як начебто у самих треба попрацювати. Те, що вони просять, в них не так і багато цього, того, чого вони в них будуть просити. Трошки да, але не багато. Угу. Да. Так. Північна Корея. От це їхні союзники наразі, най, най такі сильніші, ну, як так можна сказати. Є в них допомога про ту, про яку ми не питаємо, не знаємо. У Росії є якась допомога? Є союзники, ми не знаємо. А ви знаєте, в них, до речі, можливо, і є союзники, про яких ми не питаємо і не знаємо, але вони зараз на паузі. Тобто допомагати вони не дуже горять Росії. Ой, я ж далі тягнути не хочу. Ну, тут гарно. Тут дійсно гарно. Е, ви знаєте, навіть, можливо, цим якось наші ще й в полон людей візьмуть. Не знаю, чому так. Ну, начебто, чи захватять ще щось, чи людей візьмуть в полон. Не знаю, чому так кажуть. Добре, це добре. А, до речі, їм і важко було піти, вони розуміють про свої наслідки. І наслідки їм за це прилетить. Ну, наслідки в них за це будуть. Е, пішли от без невиходя. Ну, тобто вони хоч якось, хоч якось до, добити нас. Ну, це їхня ігра, вони нас хочуть знищити. Ну, тобто, і розуміють, що їм прийде за це покарання. Так, їм за це прийде покарання, вони це розуміють. І коли вони на це йшли, вони розуміли, що їм за це прилетить. Получать вони за це. Кара їм за це прийде. Ну, дивіться, що зараз друга карту я витащила. Так. Це карта башні, і в неї влітає. В неї все влітає, і вона рушиться. Так. Ну, от вони на цьому не, ні, не зупиняються. Ні. Вони далі збираються бити.
От, опять карти, начебто вони відчікують, бо в них дуже важко чомусь, можливо, у них не так багато і зброї, бо їм важковато це все. І вони начебто щось чекають, щоб їм допомогли. І ще чи будуть підготавлювати трошки з часом, роз-, розривом зроблять це. Але так, далі будуть. В планах у них розрушити. Ніякого це, то, що вони там говорять, що ми їх не б'ємо, вони нас не б'ють, це все брехня. Будуть бити. Ну, тобто, будуть в них в планах.